Для тих, хто хоче змінити колір стін і зробити це швидко та якісно, розповімо декілька секретів цієї, здавалося б, простої справи. Сьогодні фарбуватимемо водоемульсійною фарбою за допомогою валика. Завдання не складне, але важливо дотриматись певної послідовності.
В першу чергу треба підготувати стіни, зашпаклювати нерівності та прогрунтувати.
Це робимо звичайною ґрунтовкою для мінеральних поверхонь за допомогою того ж самого валика. Занурили валик, позбавились зайвої ґрунтовки та вперед.
Рівномірно зверху донизу і передвигаючи вліво, вправо і в яку сторону там. Ти ж трохи вмочи хоч раз. Валерочка, трохи повільніше, не обляпуйся.
Гаразд. Прогрунтувавши стіну, можна готувати фарбу. Ми маємо стандартну білу водоемульсійку та пігмент. Завдання змішати, досягнувши однорідного кольору. Чим ми це будемо робити?
Для цього нам потрібен дриль і змішувач.
Поїхали! Змішати фарбу з пігментом нескладно. Якщо ж у вас немає змішувача, то можна попросити зробити це під час купівлі фарби в магазині. Все начебто готово, але валик до рук ми поки не беремо. Передусім необхідно профарбувати кути, особливо внутрішні, та інші місця, куди валиком дістатись зась. В нагоді стане пензлик. Працюючи пензликом, будьте обережні, не пофарбуйте зайвого. Приділіть увагу місцям, де була нанесена штукатурка. Перед фарбуванням валиком по ним обов'язково треба пройтись пензликом. Ну от на сцену вже готовий вийти валик. Правила фарбування не складні. Набрали на нього фарбу, розподілили по всій поверхні, ось так, та рівномірними рухами починаємо наносити. Головна перевага цього методу фарбування – швидкість. Особливої оперативності можна досягнути, працюючи в чотири руки. Тож якщо ви все зробили правильно, то навіть набриднути вам не встигне. Ця фарба сохне доволі швидко, тож через декілька годин новісінька стіна буде готова. Фарбування закінчено, ну а ми бажаємо вам гарного ремонту.